Ти вступила в Карпенка Карого, правильно?
Е, спершу в естрадно-цирковий коледж, а потім Карпенка Карого.
Так.
Да.
Так, і ти вступила до Ступки.
Да.
Можеш якось від себе описати цього майстра і взагалі цього актора, цю людину?
Знаєш, от я, якщо чесно, от зараз, щоб без от этих пафосних всяких там слів, таких надуманих, я коли поступила, мені було, скажу, п'ят- п'ятнадцять.
А ти прям рано так, да? Бо я в сімнадцять.
Да. Я закінчила, типу, вечірню школу, в мене був атестат, я поступила в п'ятнадцять.
Ага. Ага. Ага.
Тобто в п'ятнадцять, ну, ти ще не дуже усвідомлюєш взагалі, е, хто там поруч з тобою, яка постать, прям масштаби цієї постаті. Ти розумієш, що це щось мгм, мощне, <laughs> але так. Е, і мені от на сьогоднішній день мені прикро, що, по-перше, ми мало часу м, ну, провели з ним, тому що м, зрозуміло, що він був рідко, але завжди було відчуття, що тато є, контроль тата над курсом.
Угу.
Тобто йому не треба було з'являтися дуже часто для того, щоб ми це розуміли.
Угу.
В важливих процесах він був.